Ось такий оновлений диванчик Шенген приїхав до нас на виставку в такому гарному сірому велюрі Тера.
Взагалі такий диван може бути модульний, може бути П-образний, Г-образний, кут в нього взаємозамінний, як вам зручно. В комплекті в такому варіанті йде три подушки і два підлокітника, які складаються, або під голівником вони можуть бути. Також тут є спальне місце, воно розкладається, виходить сто сорок на два сорок. У нас е, загальний габарит іде два сорок чотири метр вісімдесят три. Якщо саме така модель в такій тканині, це тридцять вісім тисяч, починається від тридцяти п'яти, тканину можемо брати будь-яку. Також є ніша, куди можна скласти, невелика, але зручна. І дуже зручно для відпочинку, як в такому лежачому вигляді, так і в складеному вигляді.
Всі деталі про диванчик Шенген можете побачити у нас на сайті soloha.ua, а в описі до відео є наш телефон для зв'язку. Звертайтесь.